Жила була на світі жабка-скрикотушка. Сиділа вона в болоті, ловила комарів та мошку, весною голосно квакала разом зі своїми подругами. І все життя вона прожила благополучно, звичайно, в тому випадку, якщо б не з'їв її лелека. Але сталася одна пригода. Одного разу вона сиділа на гілці, що висунулася з-під води, і насолоджувалася дрібним теплим дощиком. Ах, яка сьогодні чудова мокра погода, думала вона. Яка це насолода жити на світі. Дощик крапав на її строкату лаковану спинку, краплі його підтікали їй під черевце і за лапки, і це було чудово, так приємно, що вона трохи не заквакала, але, на щастя, згадала, що вже осінь і що восени жаби не квакають, на це є весна, і що, заквакавши, вона може втратити свою жаб'ячу гідність. Тому вона промовчала і продовжувала ніжитися. Раптом тонкий, свистячий, переривчатий звук пролунав в повітрі. Є така порода качок, коли вони летять, то їх крила, розсікаючи повітря, точно співають, або, краще сказати, посвистують. Ф'ю-ф'ю-ф'ю-ф'ю лунає в повітрі, коли летить високо над вами зграя таких качок, а їх самих не видно, так вони високо летять. На цей раз качки, описавши величезне півколо, спустилися і сіли якраз в те саме болото, де жила жаба. Кря-кря, сказала одна з них, летіти ще далеко, треба поїсти. І жаба зараз же сховалася, хоча вона й знала, що качки не стануть її їсти, велику і товсту жабу, але все-таки на всяк випадок пірнула під корч. Проте, подумавши, вона зважилася висунути з води свою голову. Їй було дуже цікаво дізнатися, куди летять качки. Кря-кря, сказала інша качка. Аж холодно стає, скоріше на південь, скоріше на південь. І всі качки стали голосно крякати в знак схвалення. Пані качки, наважилася жаба, а що таке південь, на який ви летите? Прошу вибачення за турботу. І качки оточили жабу. Спочатку у них з'явилося бажання з'їсти її, але кожна з них подумала, що жаба занадто велика і не пролізе в горло. Тоді вони всі почали кричати, ляскаючи крилами: «Добре на півдні, тепер там тепло, там є такі славні теплі болота, а які там черв'яки, добре на півдні».
Вони так кричали, що майже оглушили жабу. Ледве-ледве вона переконала їх замовкнути і попросила одну з них, яка здавалася їй товстішою і розумнішою за всіх, пояснити їй, що таке південь. І коли та розповіла їй про південь, то жаба прийшла в захват, але в кінці все-таки запитала, тому що була обережна, а чи багато там мошок і комарів? О, цілі хмари, відповіла качка. Ква, сказала жаба і тут же обернулася подивитися, чи немає тут подруг, які могли б почути її і засудити за квакання восени. Вона аж ніяк не могла втриматися, щоб не квакнути хоч разочок. Візьміть мене з собою. Оце дивина, вигукнула качка. Як ми тебе візьмемо? У тебе ж немає крил. А коли ви летите? Запитала жаба. Скоро, скоро, закричали всі качки. Кря-кря, кря-кря, тут холодно, на південь, на південь. Дозвольте мені подумати тільки п'ять хвилин, сказала жаба. Я зараз повернуся, я напевно придумаю що-небудь хороше. І вона шубовснула з сучка, на який було знову влізла в воду, пірнула в тіну і абсолютно зарилася в ній, щоб сторонні предмети не заважали їй розмірковувати. П'ять хвилин пройшло, качки зовсім було зібралися летіти, як раптом з води біля сучка, на якому сиділа жаба, показалась її морда. І вираз цієї морди був сяючий. «Я придумала, я знайшла», – сказала вона. «Нехай дві з вас візьмуть у свої дзьоби прутик, а я прицеплюсь за нього посередині. Ви будете летіти, а я їхати. Потрібно тільки, щоб ви не крякали, а я не квакала, і все буде чудово». Хоча мовчати і тягнути хоча б і легку жабу три тисячі верст не бозна яке задоволення, але її розум привів качок у такий захват, що вони одностайно погодилися нести її. Вирішили змінюватися кожні дві години. І так як качок було, як мовиться в загадці, стільки та ще стільки та півстільки та чверть на стільки, а жаба була одна, то нести її доводилось не особливо часто. Знайшли хороший міцний прутик, дві качки взяли його в дзьоби, жаба причепилася ротом за середину, і вся зграя піднялася на повітря. У жаби захопило дух від страшної висоти, на яку її підняли. Крім того, качки летіли нерівно і смикали прутик. Бідна скрекотушка бовталася в повітрі, як паперовий паяц, і з усієї сили стискала свої щелепи, щоб не відірватися і не гепнутися на землю.
Однак вона скоро звикла до свого становища і навіть почала оглядатися. Під нею швидко проносилися поля, луки, річки і гори, які їй, втім, було дуже важко розглядати, тому що, висячи на прутику, вона дивилася і трохи вгору, але дещо все-таки бачила, і раділа, і пишалася. Ось як я чудово придумала, думала вона про себе. А качки летіли слідом за парою, яка несла її, і кричали, і хвалили її. Дивно розумна голова у жаби, говорили вони, навіть між качками мало таких знайдеться. Вона ледве трималася, щоб не подякувати їм, але, згадавши, що, відкривши рот, вона звалиться зі страшної висоти, ще міцніше зціпила щелепи і зважилася терпіти. Вона бовталася таким чином цілий день. Качки несли її, змінювалися на льоту, спритно підхоплюючи прутик. Це було дуже страшно. Не раз жаба трохи було не квакнула від страху, але потрібно було мати присутність духу, і вона його мала. Ввечері вся компанія зупинилася в якомусь болоті, і з зорею качки з жабою знову вирушили в дорогу. Качки летіли над полями, над пожовклими лісами і над селами, повними хліба в скиртах. Звідти доносився людський гомін і гупання ціпів, якими молотили жито. Люди дивилися на зграю качок і, вбачаючи в ній щось дивне, показували на неї руками. І жабі страшенно захотілося летіти ближче до землі, показати себе і послухати, що про неї говорять. На наступному відпочинку вона сказала: «Можна нам летіти не так високо, у мене від висоти паморочиться голова, я боюся впасти, якщо мені раптом стане погано». І добрі качки обіцяли їй летіти нижче. На наступний день вони летіли так низько, що чули голоси. «Дивіться, дивіться!» – кричали діти в одному селі. «Качки жабу несуть!» Жаба чула це, і в неї серце стрибало. «Дивіться, дивіться!» – кричали в іншому селі дорослі. «Ось диво!» Чи знають вони, що це придумала я, а не качки? – подумала скрекотушка. «Дивіться, дивіться!» – кричали у третьому селі. «Яке диво! І хто це придумав таку хитру штуку?» Тут жаба вже не витримала і, забувши всяку обережність, закричала з усієї сили: «Це я! Я! Я!» І з цим криком вона полетіла вгору ногами на землю. Качки голосно закричали, одна з них хотіла підхопити бідну супутницю на льоту, але промахнулася. Жаба, дригаючи всіми чотирма лапами, швидко падала на землю, але так як качки летіли дуже швидко, то і вона не впала прямо на те місце, над яким закричала, і де була тверда дорога, а набагато далі, що було для неї великим щастям, бо вона впала в брудний ставок на краю села.
Вона скоро вигулькнула з води і негайно ж знову зопало крикнула на все горло: «Це я! Це я придумала!» Але навколо нікого не було. Перелякані несподіваним плескотом місцеві жаби поховалися у воду. Коли вони почали показуватися з неї, то з подивом дивилися на нову сусідку. І вона розповіла їм дивну історію про те, як вона думала все життя і нарешті винайшла новий незвичайний спосіб подорожі на качках. У неї були свої власні качки, які носили її куди їй завгодно. Як вона побувала на прекрасному півдні, де так добре, де такі прекрасні теплі болота і так багато мошок і всяких інших їстівних комах. «Я заїхала до вас подивитися, як ви живете», – сказала вона. «Я буду у вас до весни, поки не повернуться мої качки, яких я відпустила». Але качки вже ніколи не повернулися. Вони думали, що скрекотушка розбилася об землю, і дуже жаліли її.